Усім привіт! Зустрічайте! В наявності маємо Land Rover Discovery Sport дві тисячі сімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною трансмісією, повним приводом та всього сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. А тепер пробіжимось по комплектації. Автомобіль оснащений лед світлом, омивачі передніх фар, протитуманні фари, складання дзеркал, безключовий доступ, рейлінги, величезний панорамний дах, лед світло задніх ліхтарів, а також електропривід кришки багажного відділення. А в салоні в нас все люксово. Автомобіль має шкіряне кермо, шкіряне оздоблення сидінь, електропривід з пам'яттю передніх сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, також дзеркало заднього виду з автозатемненням, мультимедійна система з CarPlay та Android Auto, двозонна кліматична система, бездротовий зарядний пристрій, а також електрошайба для перемикання передач. А саме головне, що автомобіль перевірений та з гарантією. Все так, як ви любите. Очікуємо вас у нас. Торговий дім Євромоторс.